Шановні брати та сестри, слава Ісусу! Перше, це я багато де буваю, і це подяка. Подяка від 43-ї ескадрильї «Привиди Києва», 95-та ДШБ і стрілецько-снайперська група, назвати яку я, звичайно, не можу. І ось що я вам хочу розказати, що сталося за останній тиждень. Для когось, от в мене є друг, давній, невіруючий був. Їх було три брати. Вони асирійці. Асирійці. Але всі вони воювали за Україну. Двоє загинули. І 3 тижні назад Олексій, останній з братів, він снайпер, в обвісах, все там, броніки, все як положено. Заїхав до мене на роботу попросити, якщо в нього двоє дітей, щоб якщо хтось захворіє, щоб я під'їхала, допомогла його дружині і так далі. І Петро Васильович мені давав такі молитовнички. І я кажу: Льоша, у нього карманчик і всовує. Він: Юля, ну перестань. Він розмовляє російською мовою. Ну, так, людина говорить. Перестань, что ты это самое выдумываешь? Я говорю, я тебя очень прошу, возьми. І ось тиждень назад він прилітає до мене, не заїжджаючи додому. Це не примара, це не десь там проїсходить, не десь там щось сталося. Це реальна ситуація з життя. Він не може ж на себе наперти броню. А як чоловіки розуміють, жінки, мабуть, ні, то СВД – це отакий патрон. Він прошиває наскрізь. І вони працюють в спарці. Його товариш був від нього на відстані 3,5-4 метрів. Вони були під Курськом.
І за одну секунду навіть не почули пострілів. Йому, його товаришу знесло пів голови, і він впав, мене обняв за коліна. Він каже: Юля, я бачив, як виходив дух. Бачив його. А тут молитовничок, що в нього був в кармані, зайшла пуля і застряла посеред того молитовничка. І він каже: ти спасла мою сім'ю. Ні, кажу, Олексій, то не я, то Господь. Господь спас твою сім'ю, зберіг тебе для твоїх дітей, то покайся. Повір, покайся, повір, ходи до церкви, коли в тебе є час. Я розумію, що війна, але як з тобою таке сталося, ти маєш бути дуже Богові, благодарен до нескінченності. Отака от ситуація. То, що я вам хотіла розказати із життєвого прикладу, що Бог є, що Він буде, що Він з нами, що Він нас захищає, і ми молимося за нього. Слава йому!